Всім привіт! Так, сьогодні забираємо сьомий ключик. Дивіться відео, навіть сьогодні не буду його пришвидшувати чи не пришвидшувати, просто зараз воно трішки важче, чим інші дні, тому я б рекомендував би дивитися відео і відразу, наприклад, на іншому девайсі вводити, бо трішки проблематично все запам'ятати. Якісь такі коди пішли, що все запам'ятати важкувато. Тому, надіюсь, ви його пройдете з першого разу. Якщо не пройдете з першого разу, тоді відразу включайте це відео і ви його 100% пройдете. Головне, слідкуйте за траєкторією, куди я що двигаю, і у вас все вийде. Тому, друзі, я надіюсь, ви заберете сьогодні сьомого ключика. Кого не сьомий, в кого третій, все буде добре. Тому всім гарного дня, до зустрічі!